Дивіться, вона рухається.
Два центаво! Усього два центаво за виставу. Два центаво, а? Два центаво! Два центаво, а? Два центаво, а? Два центаво, і ви зможете роздивитися її з усіх боків, щоб наочно переконатися у дійсності кошмарної події. А? Скільки коштує? Два центаво. І ви зможете задавати їй будь-які запитання. А? Два центаво. Два. Два центаво. Два центаво.
А ти спиш із чоловіками чи з павуками, а?
Я ще діва.
А як ти стала павуком, дитя моє?
Здається, це було так давно. Я була ще майже дівчинкою, коли одного разу втекла з рідного дому на танці. А коли, протанцювавши без дозволу всю ніч, поверталася лісом додому, небо раптом зі страшним гуркотом розтулилося посередині, і з цієї тріщини з'явилась сіра блискавка, що й перетворила мене на павука, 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 павука.
Яка сумна історія. Бідолаха, а все через непослух. Мене навіть серце забилося. Чуєте?
Дійсно сумна історія, така гарна дівчина була.
Жаба просто, я бачу багато таких.
А чим ти харчуєшся? Ось так, ось у мене ось. Та ти квасоля. А що вона любить їсти?
Я можу їсти тільки кульки з м'ясного фаршу.
О, а ось, ось і кульки. А? А, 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 мо, а, платіть центаво. І ви зможете кидати їх. А? Та їй, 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 прямо в руку.
Дай мені два. Дай мені кульки.
Я колись непогано камінців в молодості кидав.
А вона вас не кусається?
Ну що ви, що ви? Вона дуже сумирна.
А вона вміє плести павутину.
А ніхто не хоче подивитися на ангела.
Що ти причепилася своїм ангелом? Бачили ми його. Зараз о!
Сьогодні, сьогодні ніхто не хоче подивитися на ангела. П'ять центаво.
Будь ласка! Будь ласка, прошу вас! А?
Ей, а чому це вона таким, а?
А чи слухається вона тепер своїх батьків?
А вірить, а вірить вона в Бога.
А й пропонували вийти заміж?
А що ще вміє ваша жінка павук?
Ой, скільки запитань, а? Яка цікавість! Сеньори та сеньорита, вона може дуже, дуже багато, але про це завтра у нашому наступному грандіозному дійстві.
Та що завтра?
Як завтра вона?
Завтра! Ви зможете почути відповіді на всі свої запитання.